Система оподаткування. Це взагалі такий момент, який важливо розрізняти. Є загальна система оподаткування, вона нам не буде підходити на початковому рівні, тому що там дуже високий відсоток податків, більше ніж сорок два з половиною відсотки. У деяких видах діяльності необхідно мати ще додаткову ліцензію. Алкоголь, тютюн, акциз і спрощена система. Є чотири групи оподаткування. Ми будемо розбирати тільки першу, другу і третю групу, тому що для нас це є ключові. Я раджу саме спрощену систему оподаткування, тому що вона дуже-дуже проста для підприємця, який починає, для фрілансера. Там проста звітність і там прозорі податки. Тобто ви отримуєте грошові кошти, за них сплачуєте фіксовану суму або не фіксовану суму податків, і на цьому все. Але грошові кошти, які ви отримуєте, мають свої ліміти. Для кожної групи вони становлять певну різну суму. На першій групі ваш ліміт доходу, тобто гроші, які ви зможете отримати протягом одного календарного року, тобто з першого січня по тридцять перше грудня, становить один мільйон триста тридцять шість тисяч гривень. У незалежності від того, коли ви зареєстрували фоп. Ви могли зареєструвати його у серпні або у вересні. І ви все одно маєте свої ліміти до тридцять першого грудня. На другій групі ліміти становлять шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень. На третій групі дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень. Фактично, ви просто заробляєте гроші, сплачуєте податки, подаєте звітність, і це супер низькі ставки порівняно з іншими країнами, в яких система оподаткування, ну, зовсім відрізняється.